А, тільки що провели польове дослідження, що відбувається в Україні. Ахо, вітаю, хочу вам розповісти трішки. Прийшов Барто, а, каже, ой, почитав «Українську правду», каже, там зараз всі про Залужного, про те, що відбувається, про те, що до березня місяця тільки вистачить боєприпасів, там про те, про те, про те. Він каже, що якийсь трындець, давай, давай, давай підемо в полі, подивимося, давай підключимо там певні технології, да, щоб подивитися, що буде. Взагалі, да. А прийшли до того самого, що говоримо кожен день з квітня місяця двадцять другого року. Українці не розуміють, що відбувається, хоча всі з усіх сторін їм кажуть одне і те саме, да, що вони повинні народитися як нова цивілізація, вони повинні народитися як новий народ, в якого, судячи з усього, є якась планетарна місія перед цим людством, чи його активувати для того, щоб люди починали будувати новий світ, чи плюнути на всіх і самим якось починати це робити, але як, коли ми воюємо і так далі, і так далі. І тому весь фокус уваги зараз на припиненні війни. І коли питають у українців, це, ну, знаєте, такі запити інформаційні, а чого ви хочете? Всі кажуть, ми хочемо миру. Ми хочемо миру, ми хочемо, щоб припинилася війна, ми хочемо перемоги. А починають, що таке перемога, що таке мир, а, а, у когось це повернення території, у когось це перестали бомбити, у когось це прям е, зайшли НАТО, ще хтось і вже до Канар... цих, канарських, <laughs> хотіла сказати, Курильських островів там, да, загнали, і вже ми в Сибірі хазяйничаємо. Ну, тобто в усіх дуже різне це розуміння. І а, всім цим керує мозок. Заходимо в цей людський розум, да? І він думає, що в нього є рецепти. Е, і він думає, що він знає, якби оце, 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 то тоді б це до цього привело. А йому кажуть, що ти хочеш? Він каже, мир. Що ти хочеш? Перемоги. Питають у кожної людини, що таке мир, що таке перемога. А йде е, своє розуміння, свої знання, і це геть безвекторно. І українці цього не розуміють, і з квітня місяця двадцять другого року ми розповідаємо, що нам потрібна єдина ціль, нам потрібна єдина ціль. І вони не розуміють, бо кажуть, Ева, ну а що в нас не єдина ціль? Ми всі прагнемо, щоб Путін здох, да, ми всі прагнемо, щоб війна припинилася, ми всі прагнемо, щоб наші хлопці повернулися, ми всі прагнемо там території, там, чи, чи, ну, більш чи менш, да, чи принаймні. І далі вже, вже також починається. Ні, це не єдина ціль, тому що, ще раз пояснюю, коли заходимо в свідомість до кожного, кожен туди вкладає щось своє. І ми ніяк не можемо з вами об'єднатися, Навколо того, щоб у цьому темряві, а сьогодні Україна, як та ранішня зоря, як Венера, відкриває в цьому вушку голки вхід, вихід до світанку. Прямо зараз ось це відбувається, і ми, знаєте, як та шийка матки, не може ніяк відкритися. Чому? Ну, тому що ми не можемо з вами сфокусуватися, щоб об'єднатися навколо єдиної цілі. Тобто ставимо в полі слово «мир» і «перемога», йдемо кудись на десятки років, незрозуміло куди, незрозуміло з чим, треті мірові, ще куди, ще куди. Це, знаєте, по типу, після тисячолітньої війни на планеті Земля нарешті наступив мир. Перемога! Там, знаєте, через тисячоліття наші нащадки і потомки українців, ті, хто колись там були, повернулися на свої території, бо тепер там а, можна жити, да, бо вона там чимось отруєна чи ще щось. А, я зараз утрірую, я просто вам пояснюю, да, що таке безвекторна, безадресна е, енергетична діяльність і чому українці зараз не розуміють, що ми не об'єднані навколо одного і що перемога а і мир не може бути нашою ціллю. Нашою ціллю повинна бути нова держава. Не просто нова держава, а новий українець. Еталонний новий українець. Той українець, який буде здатен реалізувати завдання новітня Україна. Новітня Україна процвітаюча, мирна, благородна. І як нам сказали в полі, знаєте, от як в тому анекдоті, може його не всі знають, бо я його вже багато років розповідаю. А тепер, як воно як метафора в полі всплило, а коли а, одружується українка, мені здається, з татарином, да, і його е, ця мама, да, навчає її і каже, як вони у їхніх східних жінок заведено, що якщо чоловік приходить з роботи, в нього тюбетейка на правому боці, то це значить, що він заморяний, що треба, щоб діти його не хвилювали, щоб він тихенько поїв, відпочив і там повернувся, коли він захоче. А коли він приходить, в нього тюбетейка там на лівому боці, то значить в нього класний настрій, значить можна плов накривати, дітей зва, кликати, там гостей кликати і ще щось. Вона слухала, слухала, вона каже, а, да, ну, тепер так, я буду поважати, да, вмію поважати і традиції, і все. Але, каже, в мене також є одна пропозиція, да, сину передай, та ні, там сама розкажу, що якщо він приходить з роботи, а в мене руки в боки, то це значить, що мені по барабану, на якому боку в нього тюбетейка. І це наш матріархат український, так наші трипільські жінки казали. І не тому, що ми хотіли правити а, чи бути головними, а тому що ми були мудрістю, тому що ми були господинями, якими й залишилися. І за дві тисячі років наше Д Н К з вами трипільське зовсім не змінилося. Це науково доказано, що сьогоднішня українка, сестра трипільки двотисячної давності, така сама, ніби тільки одяг треба змінити, ну і, звичайно, там світогляд. А з точки зору Д Н К, з точки зору там програмного забезпечення, ми з вами залишаємось незмінні. Так виглядає жіноча Д Н К, чоловіча Д Н К об'єднується, апгрейд проходить кожні чотириста років. За рахунок цього ми з вами змінюємось.
А, так ось, про тюбітейку, да? Нам сьогодні розповідають, хто нам тільки не розповідає, да, своїми тюбітейками, і ми вже їх читаємо, хто на правому, хто на лівому, хто на носі, хто єрмолку, хто, хто до чого, хто да. А нам вже треба брати руки в пояс, руки в боки. І тепер ви мені скажете, ця місія не реалізована, як ми можемо реалізовувати новітню Україну, навіть якщо ми будемо зараз будувати план, думати, якщо нам зараз, в нас зараз процес виживання, да, в нас процес зараз взагалі вижити. І ми цього не розуміємо, що процес виживання залежить від економіки, політики і військових. Наш з вами процес виживання залежить не від того, щоб залишитися жити, а щоб зайти в життя. Щоб зайти туди, якщо в нас з'явиться така ціль. Ми сьогодні з жінками України, да, вже ведемо а, ось а, таку розмову, що ми презентуємо а, проєкт «Новітня Україна», зараз нове посилання дам, а, яке, а, цей проєкт не належить нікому, він належить кожному чистому серцю, і кожен має право голоса а, і а, висказати свою думку, і докласти своїх зусиль для того, щоб це вже будувалося. Воно повинно будуватися віртуально. Платформа «Атмалогія», яка досліджує сучасне щастя, да, для сучасну людину, сучасні мотиви, потреби, виступає своїм проєктом, таким соціальним архітектором щастя, проєкт буде так називатися, де ми розробляємо, розробимо і технічні, і інші повністю продукти під формування оцього обличчя нового українця, обличчя людини нової ери, обличчя гуманної, сучасної, креативної, класної людини. Тоді такі люди і мир буде, і повернуть, що потрібно, і створять, що потрібно. Тому що, коли ви просите, щоб нас взяли в Євросоюз, ви не знаєте, що він вже готується до розвалу, а і навіщо нам туди заходити, нам, судячи з усього, потрібно нові союзи формувати. Нам уже зараз потрібно формувати нові воєнні союзи, тому що не працює це НАТО, і не треба туди хотіти. Або навіть якщо нам потрібно туди зайти, то можливо для пере якогось трансформації, да, переродження цієї структури, чи взяти там якийсь аспект. Я не знаю, знову таки, як це виглядає? Розум каже, да, я хочу жити, да, я хочу бути щасливим, я хочу... Він думає тільки про своє я. Він оце, хто трендить із розуму, що він хоче альтруїзму, то це також егоїзм, тому що моє повне щастя можливо тільки в такій спільноті. Розумієте? От так діє ум, тому не треба про нього там розповідати. От і всі альтруїсти і спасателі, хворі люди, які витягують себе і не розуміють, що це вони себе спасають. Тому це окрема така історія. Да? Ми, тому, цей, справжній альтруїзм – це коли я ідентифікую себе з світом, усе я, І я служу цьому світу, світ служить мені, я його повністю сприймаю, нам ще туди далеко. Тому ми поки егоїсти, і це нормально, тому що тільки его нам також потрібно, але воно повинно бути гуманним, воно повинно перейти із потреб тваринного рівня, я, мені, тому що дуже багато людей зараз шукають рішення виключно для себе, виключно для своїх сімей, переймаються тільки своїм майбутнім. А, а Україна, типу, якщо буде, тоді ми прийдемо. Да, ніхто не, не розповідає, там, наприклад, своїм дітям, які зараз за кордоном, що дітки наші, вчіться, будь ласка, щоб ми повернулися, щоб ми відбудовували Україну. Давайте вже зараз приймати участь, да, там, ось ми з дівчатами тут, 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 да, там от є такий вже проєкт, де можуть і висловлюватися і діти України, підлітки, вони такі розумні, що ви навіть не уявляєте. Давайте почнемо взагалі їх слухати і давати їм право на голос. А вони нам дуже багато можуть підсказати, бо в них розум цей, ну, швидший, він вже, вони вже сконструйовані під цю нову реальність, вони швидше з цими технологіями розберуться і допоможуть нам. Але ми, як дорослі, як праджапаті, сьогодні повинні закласти ці нові наміри, нові напрямки. Тому, як би це не звучало зараз богохульно, щоб, не дай Боже, хтось не вирізав всі зараз і не дав оці слова, да, що ніякою, що перемога, мир, повернення територій не може бути нашою ціллю. Це частина нашої загальної цілі, а загальна ціль – це єдина Україна. Ні на що а, фрагментарне ми не маємо права зараз розмінюватися, тому що головне, що ми повинні змінити людину, людину, країну, середовище, в якій буде тоді можливе і персональне щастя, і, оте, і повернення територій, і, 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 і свобода, і благополуччя, і все-все-все це разом взяти. Тому наша ціль – нова Україна. Нова Україна як нова держава, держава, якої зараз, подивіться, не справа, не зліва немає. Треба вже руки в боки вставляти, ставити, да, тому що тюбітейки ці вже трішечки, бачите, в які вони ігри грають, і вже з ними грати. Щодо відповіді, що сьогодні з Залужним, Зеленським, це інсайдерська інформація, мої знають, я в закритих колах казала. Якщо сказати дуже коротко, то не хвилюйтесь, все нормально. І це правильні кроки, але це все гра. Гра, коли вже і ми нарешті стаємо гросмейстерами, а не тупо йдемо за тим, що нам підказують. Тому ми в цій грі зараз запускаємо свою гру. Просто вірте всередину, вірте в українців, вірте в оцю ціль, а наші керманичі і всі, хто тут, зіграють те, що потрібно. Навіть якщо вони будуть хотіти щось інакшого, навіть якщо в них свідомості буде щось інше, це наша країна. Ми як люди, ми як вольтаж, ми як українці сьогодні повинні зрозуміти, що не влада вирішує наше життя, а ми. І ми від влади маємо право требувати те, що ми хочемо, чи відповідей, чи що. Але зараз такий час, коли ми не можемо знати про всю правду і про все, тому що ця правда може нашкодити. Але може ще й нашкодити оці інші ці вібрації, да, які зараз можуть зайти. Тому слухайте не розум, слухайте оце. Я думаю, що дуже багато хто з Пригожиним тоді відчув. Картинка була одна, а відчуття інше. Зараз схожі речі, тому не звертайте увагу, все нормально. І ще раз фіксую вас, якщо у нас буде єдина ціль, якщо ми будемо об'єднані навколо неї, якщо ми будемо діяти вже навіть теоретично, вібраційно, да, інформаційно в цьому напрямку, це буде надвеличний, потужний промінь виходу туди, заради чого воюють наші хлопці, заради чого люди зараз сидять не по своїм домівкам, а десь за кордоном, заради чого страждають діти, що вони не на своїй батьківщині, да, і не своїми друзями, і багато-багато чого іншого, заради чого померли, заради чого скалічилися, заради чого, заради чого, заради оцієї нової України. А ми її повинні викристалізувати, ми повинні кожну, кожну позицію обговорити, ми повинні все знати, як добра господиня, ми повинні зараз все скласти, щоб було а, в цьому вольтажі а, чому матеріалізовуватися, а, щоб оті всі плани, які по, не про це, а, не здійснювалися, а ті, що про це здійснювалися. І тоді мир може прийти іншими шляхами, чим думає наш розум. Тоді ми можемо створити інші структури, не ті, які наш розум сьогодні думає, можуть нас спасти, і багато чого іншого, тому що розум буде пам'ятати, що він обмежений, що він бачить тільки ось так. Але крім розуму є ще рівень разуму, що у все є світ рівнів різної свідомості, що у нього ще є разум, певне загальне, колективне, об'єднане, більше, те, що знає більше. І я звертаю зараз до цього більше, я кажу, нам треба будувати країну. Да, ми звертаємося зараз до цим підпорядкованням. Ми переходимо із розуму до разуму, до логічності, до ясності, до прозорості, до відповідальності. Виходимо із езотерики, виходимо із релігій, виходимо, дістаньте Христа виключно як христосвідомість. Оте все, що написано в Біблії, Ісус не казав. Він казав дуже прості речі. Усе є ти. Да? Ну, це, да, давайте не буду, там принаймні написано, що возлюби ближнього свого як самого себе, відносься до іншого так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Тому не, да, читайте, як, як ви розумієте, я розумію це так. Тому, тому єдина ціль, а це і є єдина ціль. Все, приєднуйтесь. А зараз ніби вже знайшли менеджера. Знаєте, треба, щоб хтось з цим всім все-таки якось керував, ваші пропозиції збирав, шукали якісь програми статистичні, доводити, доносити, презентувати. Атмалогія буде презентувати свою центральну програму, так і назвемо це «Соціальний архітектор щастя», соціальний архітектор щасливого людського сучасного життя. Будемо як експерти в цьому, в цій сфері, як соціологи, філософи, психологи, да, психофізіологи, да, в нас буде от така спільнота, і це вже наша безпосередня діяльність, а все інше – це просто ініціювання відкритої майданчика, де ми збираємо загальний соціально-економічний проєкт еволюції України. Голосування проводили ми в групі «Як назвати», і до кінця стало зрозуміло, що всі назви є. Аврора з якимсь чимось асоціюється, Прометей там є, новітня, нова Україна є, причому і лізингова компанія, і громадська, і партія, і, ну, тобто треба, щоб щось було нове, щоб на чомусь не було. І тому залишимо еволюцію ю а, e-ua, да, як смислову частину. Новітня Україна залишається як наш напрямок. А цей проєкт «Еволюція ЮА» – це складний проєкт, який буде збирати величезну кількість інших проєктів, які дадуть загальне об'ємне бачення, як реалізувати еволюцію України в напрямку новітньої України за рахунок, да, ось таких реальних пропозицій, ось таких реальних дій. Ось, тому, да, заходимо, вольтаж формуємо, і буду повторювати і повторювати, що ми будемо займатися виключно своєю діяльністю, всі останні своєю. Експертні групи ось так, як ми по психології будемо збирати своїх, розумі-, своїх експертних, да, якихось фахівців, так само по будь-якій напрямку проєкту, чи то політика, чи то безпека, чи то економіка, чи то освіта, чи то виховання, да, чи, чи то екологія, чи будь-що інше, звичайно, там повинні бути свої експерти, але в цьому повинні приймати участь і всі інші, тому що повітря у нас одне, вода у нас одна, буде жити нам цим будинкам одна, і економіка повинна будуватися для процвітаючої країни, а не для збагачення певної кількості людей. І що ресурси нашої країни, принаймні, належать нам. Оце нам треба з вами зрозуміти. А їх уже в нових проєктах продають і здають в майбутнє. А це міжнародне право. Якщо ми це підписуємо, ми повинні будемо це реалізувати. А єдиної цілі в нас немає. Тому не зрозуміло, куди ці проекти будуть заходити, якщо вони будуть не відповідати загальним системним баченням і цінностям проєкту «Еволюція України», яка повинна призвести до цієї новітньої України, де зійдуться всі ідеї, всі бажання, всі захочуть сказати, це наш проєкт, ми його зробили, ми його готові реалізувати, в нас є реальні можливості, як для цього робити. Тому розум не розуміє, да, якщо тут обстрілюють, якщо те, якщо те, як така діяльність може вплинути на перемогу, я вам пояснюю, що окрім фізичного рівня і оцього, оцього простого лінійного бачення розуму є багато надскладних проходів, серед яких є дуже прості, дуже потужні, якщо вони ведуть до правильної, гуманної, достойної, гідної цілі. Тому екофутуризм, да, з такою з гуманністю в центрі, оце і є наша ціль, оце і є наша країна, оце і є наш українець. Формуємо українця, того, який здатен е, реалізовувати ось таку реальність. І починаємо їх виховувати всередині себе, цих нових українців вже зараз, відповідно до тих правил, які ми з вами вже сьогодні формуємо і обговорюємо. Тож запрошую на наш майданчик, поки що це тільки в Facebook, група так і називається «Новітня Україна», буква Є, як еволюція, да, вони на англійській, і англійська назва зараз, тому на це також є свої а, ці необхідності. Тому вона була чорнова, ця назва, але судячи з усього, вона і залишається. Чорточка Є О. А якщо не берете «Новітня Україна», я думаю, ми знайдемося, бо я промоніторила все, ця назва можна за собою її залишити, а, бо не побачила я навіть якихось там багатьох реєстрів під неї. Є щось, якась громадська громада якась, мені здається, більше нічого не знайшла. Тому Фейсбук повинні знайти, там не повинно бути багато конкурентів з такою назвою. Заходьте, приєднуйтесь, читайте, рухаємось. Все, пишіть, що думаєте. Цьомочки, пока.